Доброго здоров'я! Сьогодні я вам показую, як я прибрала пирій у теплиці. Борюся з ним кожен день потроху, потроху, день за днем, і виполювала його, витягувала і прибирала. Кури були дуже раді. <clears throat> Зараз біля теплиці також кожен день по два відра їм виполюю, натрушую постійно, і кури дуже мені дякують, люблять, люблять пирій. Виполюю потроху, бо дуже багато його розвелося. Міста трохи є, понакривала там, а тут біля теплиці рішила ж цей, виполоть його. Замовила пленку на теплицю. Через інтернет дешевше, чим нас тут купить. І планую її вкрити. На вікнах вже розсада попідростала, де маленька, де щось слабо росте. І в теплиці то коріння попід сіткою попролазило, і я звідтіля і звідтіля <clears throat> його витрушую і в відро вкидаю. Вже посходило, горох зійшов, петрушка не зійшла, цибуля зійшла, кріп сходить і бур'ян сходить. Вже потрібно полоть. Сусіди поїхали садити картоплю. А ми ще не садили. Сходила, висипала курям траву. Вони дуже чекають мене. Як оце тільки побачили, що з відром, уже ж думають, що траву їм несу. Потрошку, потрошку в теплиці попролазив пирій, попід сіткою йому все одно лізе куди хочеш. Коріння довге, і то так, і, і там, і там вириваю заразом, витрушую, і, і все курям. Вони дуже любляться. А зараз вам показую свої нарциси. Рози багато вимерзло.
Тут теж я боролася з пирієм і ромашкою. Було дуже багато ромашки і пирія. Дрібна ромашка була. А тут посадила малина, і нарциси, і тюльпани. Висипала курям траву, це вони дуже раді. І показую вам, що зійшло. Зійшла цибуля, горох посходив. Буду виполювати, заразом туди вкидати. Прополюю горох і кріп. Заразом вибираю бур'ян і вкидаю в відро. Потроху-потроху і діло движеться. Важко, але потрошки. Ворушитися треба. У мене завжди оце ще бабушка сапа, у бабушки така була раніше з коротким держаком, так вона мені віддала свою, і я неї завжди полю, не вмію з довгим полоть. Завжди з коротким. Розігнутися треба. О, це вже другий день. Чи третій. До, до виполюю. Сьогодні тепло у нас. Виполюю пирій, витрушую, все витрушую, перетрушую. Дуже задоволена, що поборолася з ним. Там, де не боротимусь, там накрию його, щоб він згорів, ну, щоб він не ріс. Так як мені в коментарях люди говорили, що треба накрити, так і зроблю. А це якраз е, до цей, довибираю тут пирій, вже заморилася з цим пирієм. Важко його.
Замовили пленку сто мікрон. Може, і слабенька, ну це я рада й тій. І скотч, щоб гарно з чоловіком укрили її. Він поприкручував, щоб не злітала, зробив цю двері туди до неї. Не хватило пленки, поїхала в магазин, ще докупила два метри. І то вийшло якраз на цей ззаді там від дороги і на фірточку. Ну, я дуже рада. Ну, дійсно дуже рада.
Ксюшей пікірували.
Ми з Кирилом удвох. Він мені приніс воду, пополивали.
Угу. А тепер він поливає. Попікірували помідори і перець. Подивимося завтра, чи повстає воно, чи ні. Посадили ось огірок, а ті ще в цьому стаканчиках ще не посадили.
Ну, на коліна мої подивись на це, бачиш?
Ага, коліна. Я в мене коліна рачки садила. Угу. Ну, зате в задоволення получаю то, що в землі. Зараз той.
Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!